Дорогі мої кохані жінки, я вітаю вас із справжнім, радісним православним жіночим святом, святом жінок-мироносиць. Саме ви, наші рідні і кохані, оберігаєте мир і спокій в наших сім'ях, родинах, державі. Я вдячний, що попри такі нелегкі часи ви наслідуєте приклад своїх попередниць, приклад істинної віри, мудрості, любові, милосердя. Саме жінки-мироносиці з великою любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа були вірними, відданими Йому, коли всі Його залишили. Саме жінки-мироносиці були свідками Його хресних страждань, і саме вони сповістили про світле Христове Воскресіння. Дорогі мої кохані жінки, я бажаю, щоб ви не забували про своє християнське покликання і призначення Боже, щоб ви в любові і радості народжували дітей, виховували дітей, були натхненниці своєму чоловікові, створювали затишок, любов в своїх сім'ях. Я бажаю, щоб Господь зміцнював вас у вірі, давав вам мудрість, любов, щоб ви з любов'ю відносилися до своїх рідних, дітей, своїх коханих, до всіх людей. Я бажаю, щоб ви були справжніми жінками-мироносицями. Я хочу, щоб ми завжди з вами були разом в думках, помислах, в справах і в любові. Зі святом вас!